Вітаю! З початку повномасштабної війни Ес Бе У викрила п'ятдесят два військовослужбовці, які були російськими агентами. Порушники намагалися перетнути кордон на самокатах. У Шепетівці судитимуть закладчицю-гастролерку. Про це та інше далі в подробицях. З початку повномасштабної війни Служба безпеки України викрила двісті сім агентів спецслужб ер еф, які збирали інформацію про сили оборони та військові об'єкти України. п'ятдесят два із них були діючими військовослужбовцями. сорок чотири зрадники вже засуджені на термін від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році військова контррозвідка ес бе у ліквідувала три ворожі агентурні мережі. Крім цього, військова контррозвідка також запобігла розкраданню понад сорока чотирьох мільярдів гривень в оборонній сфері. Також від початку повномасштабної війни заблоковано сто чотирнадцять схем ухилення від мобілізації. Формула один по-ужгородськи. Порушники намагалися перетнути кордон на самокатах. Про незаконний інцидент повідомили у Державній прикордонній службі України. Поблизу Ужгорода прикордонники зупинили двох порушників, які прямували в бік кордону на самокатах. До держрубежу залишалося триста метрів. Вони зізналися, планували оминути пункти пропуску, щоб потрапити до країн Є С для проживання, роботи та уникнення кримінальної відповідальності. Маршрут продумали заздалегідь і, користуючись знаннями місцевості, вирушили в дорогу. Їх притягнуть до адмінвідповідальності. На пороховому заводі у Рязанській області ер еф стався вибух. Троє людей загинули, ще двадцятеро отримали поранення. Завод «Еластік» спеціалізується на виробництві зброї та боєприпасів. Причиною вибуху називають порушення техніки безпеки у цеху, де виробляється порох. Нині внаслідок вибуху і пожежі цей цех повністю зруйновано. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло сімсот одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто сорок кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали сто дванадцять адмінпротоколів, з них чотирнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожня транспортна пригода, у якій чотири людини отримали тілесні ушкодження, а також тринадцять Д Т П без травмованих. На лінію сто два надійшло сімсот тридцять дев'ять дзвінків. У Шепетівці судитимуть тридцятидев'ятирічну закладчицю-гастролерку із Кіровоградщини. У поліції повідомили деталі справи. У червні цього року правоохоронці зупинили підозрілу жінку. Під час поверхневої перевірки у неї виявили п'ятнадцять згортків із кристалічною речовиною. Потім було вилучено ще близько сорока п'яти закладок, які вона вже встигла розкласти. Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик пі ві пі. Наразі розслідування завершено і справу передано до суду. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Прокуратура Хмельницького позивається до постачальника квадрокоптерів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Встановлено, що між виконавчим комітетом Хмельницької міської ради та одним із підприємств у березні цього року було укладено договір про поставку літальної техніки. Проте постачальник не виконав свої зобов'язання у визначені строки. Реагуючи на порушення умов договору, прокурори звернулися до суду із відповідним позовом. Сума штрафних санкцій – понад чотириста тисяч гривень. Далі про підсумки чергового засідання виконкому, про які повідомив хмельницький міський голова Олександр Семчишин. На зібранні розглянули вісімдесят чотири питання порядку денного. Зокрема, були ті, що стосувалися матеріальної підтримки. В пріоритеті була саме підтримка сил оборони, родин загиблих героїв, військовополонених, безвісти зниклих захисників. Відтак, сімсот тридцять три мешканці громади отримають матеріальну допомогу на загальну суму майже у вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Також силам оборони передали обладнання, це Б П Л А, РЕБи, Еф Пі ві-дрони на загальну суму вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Призначено й низку премій, зокрема премію імені Михайла Орловського у розмірі двадцяти тисяч гривень, яку вручають у галузі історико-краєзнавчих досліджень, отримає Сергій Єсюнь. Премію імені Богдана Хмельницького у галузі культури і мистецтва по двадцять тисяч гривень отримають шестеро хмельничан. тридцять сім педагогів і тридцять два учні цього року щомісячно отримуватимуть премії за результати, здобуті під час всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Працюємо над новим інформаційним випуском, аби ви не пропустили важливих новин. Дякуємо за ваш час та увагу. Силам оборони за захист. На все добре.